Я думаю, там хілка є. Мені, мабуть, показалось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тут головне просто не зупинятись. Зупинися хоч на мілісекунду, і все, тобі піпець. О, те, що мені треба. Ой, ще одна даже. Та куди ти літаєш? Іди сюди. Ой, почекайте. Ладно, кулачки. Вас тут дуже багато, але. Ну і що? Ну і що? Та ти що там зомбі робить? Льо, зомбі. Тільки їх не бусти, окей? Не надо. Ну ё-моё. Зомбі помер і їх забустив. Все, да мені більше нічого не треба від вас. Просто помріть. О, ні, я зараз помру з цим, блін, вибором. Ружок. Тут ще й. Ну ладно, це хоча б норм. Ой. А, курка, ё-моё, блін. Залізаємо і збиваємо. Головне, щоб просто з курки оружка не випала. Все, почекайте. Треба дуже обережних на останніх цих. Во-во-во-во-во. Да йду понюхать. Уйдіть, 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 уйдіть. А, я пошутив, все, не треба мене ізбивати. Та йо-майо, що вас тут так багато? От РПГ то зразу би вас розвалив. Не було би вас тут вже. Уйдіть! Ай, йо-майо. Ладно, перезаряджусь. Все, мені піпець. Вони мені шлях затулюють. Ой, то ти шо, блін. Ах ти пукер. Все, на тобі. О! О! Як добре стало. Як добре стало на душі. Все, не підходьте до мене. Ви мені не нравитесь. На-на-на-на-на. Боже, косточка вонюча. Все, в принципі, можна рискнуть. Не возитись з ними, типа, і не тратити патрони. Так і знав. Так, ладно. Нічого мені не треба. Тут головне просто не спішить, все. Ой, 50 хп, а зараз музей цей буде. Музей зомбі. А, ні.